Всім привіт! Сьогодні я вирішила навести порядок в своїй косметиці, і ось що в мене виявилося вже пустим, тому знімаю відео, в якому розповідаю, чим я користуюся, що мені сподобалося, що буду ще раз замовляти повторно, а що, може, мені не підійшло. Мене звати Інна Кокоровець, я лідер компанії Farmasi і також користувач продукції Farmasi. Користуюсь продукцією зі знижкою двадцять п'ять відсотків, і якщо ви бажаєте також користуватися цією турецькою продукцією, яка сертифікована такими сертифікатами, як Халяль, ІСО, джі ем пі, то я з радістю вам запропоную знижку, і щоб отримати її, вам потрібно буде по посиланню під відео зареєструватися, або якщо ви це не можете зробити, напишіть в коментарях, що хочете отримати знижку, я допоможу вам це зробити протягом п'яти хвилин. Це все робиться, і ви будете мати знижку навіть на один товар. Ну, компанія Farmasi – це продукція для всієї сім'ї і для будь-яких потреб. Тому я розказую, чим я користувалася, що в мене закінчилося, і хочу почати з засобів для дому. Є така серія містер Wipes. Це засоби, які екопродукти, які не шкодять вашому здоров'ю, зберігають ваші меблі, ваш простір і безпечні також навіть для дітей і для тварин. Це одні з моїх любимчиків, салфетки містер Wipes, я частіше беру з лимоном. Цими салфетками можна витирати меблі, сантехніку, холодильник мити. Я навіть використовую для того, щоб почистити своє взуття чи сумочки. В цій упаковці сорок салфеток, вони добре пропитані з таким засобом, який видаляє добре грязь, жир, наліт, пиль, і при тому пропитує поверхню таким чином, що на неї пил менше сідає і довше ваш простір буде чистішим і безпечним. Буду замовляти ще і замовляю постійно. Це у мене завжди є в наявності для того, щоб користуватися при прибиранні або при будь-яких непотрібних моментах. Користувалася я засобом плямовивідником при пранні. Вибачте, ні, це кондиціонер, плямовивідник у мене ще не закінчився. Кондиціонер. Тут в упаковці п'ятсот мілілітрів. Я використовувала на кожне прання отакий от ем, мірний ковпачок наливала, і мені цього вистачило десь на двадцять п'ять праннів. Після того, як кондиціонер використовувала, Дуже гарно пахло. Знаєте, такий аромат, як в турецьких готелях, дуже приємний, дуже гарно білизна проглажувалася після цього, не заминалася, і гарно виполіскується пральний порошок. Концентрований засіб, є інструкція українською написана, вироблено цю серію в Туреччині. Вона веганська і е, має також е, сертифікати. Це такі засоби для дому, я їх буду замовляти знову, і в мене завжди ця серія є в наявності. По догляду за тілом я використовую постійно такі засоби, як крем, гель масажний каштан і гель масажний з паприкою. Каштан п'ятсот мілілітрів банка, мені хватило його на півроку. Це гель такого зеленого кольору з ментоловим ароматом, він охолоджує, дуже гарно діє при варикозному розширенні судин. І також, коли у вас крутять ноги, болять сустави, ну це якраз той засіб, який спасає, особливо тих, у кого болять ноги, хто довго дуже на роботі. Наприклад, у мене є дівчата, які займаються бальними танцями, то вони постійно використовують цей гель, тому що знімає, ну, якщо ноги втомлені. Це охолоджуючий гель. І якщо о, у вас є мами, бабусі, дідусі, ви хочете їм зробити гарний якийсь подарунок, то такий гель-каштан п'ятсот мілілітрів банка буде їм в нагоді. Гель паприка, він розігріваючий. Він має такий колір, бачите, черно, червоненький, такий рожевенький. Це паприка, ну, як перець чилі, да, у нас прийнято говорити. Ця упаковка сто п'ятдесят мілілітрів. Вона тут гель двойної дії, тобто є в великій банці п'ятсот мілілітрів, але тут більш концентрований і такий дуже гарно брати з собою в дорогу, наприклад, чи якщо ви хочете спробувати. Гель паприку я використовую в тому випадку, коли, наприклад, десь щось протягнуло на сквозняку, чи защемило спину. От у мене буває таке, що руку десь защемило, і я масажую таким гелем для того, щоб розігріти, і тоді краще це вже себе почуваєш. Тобто, хто займається спортом, хто займається, може, десь на холодному підприємстві працює, там, де холодильники постійно, хто боїться сквозняків, то такий гель-паприка, він зігріваючий і е, дуже гарно знімає е, біль. Це не ліки, але масажні гелі, вони покращують кровообіг, покращують стан, і тому їх можна використовувати на навіть круглий рік. І ще з засобів буду брати і гель-каштан, і гель-паприку повторно, вони в мене завжди є в наявності, я ними користуюся. Також із засобів для здоров'я, для тіла я постійно використовую календулу, бальзам, крем-бальзам. Він дуже густий, оцю баночку я купувала в липні двадцять другого року, тобто мені її вистачило на десять місяців. Дуже концентровані засоби, що гель-каштан, що паприка, що бальзам календула. Бальзам календула дуже гарно доглядає за сухими ділянками шкіри. Для тих, у кого постійно може на руках якісь шелушення там, від холоду чи від роботи. От у мене є знайома, у якої пучки пальців дуже тріскаються, бо в неї така робота, вона постійно от, пальцями працює і вони дуже пересихають. Ті люди, які постійно в воді руки, тому що, ну, може там повара, то вечором таким бальзамчиком помажете ручки і вони будуть у вас доглянуті і бархатні. Якщо у вас тріскаються п'яти, якщо у вас є якісь порізи на руках, то ці, цей бальзам дуже гарно затягує шрами. Він не, вони не зникають, але вони стають менш помітними. Розтяжки, підходить для дітей, для дорослих, після того, як укусило щось, чи може десь обпеклися. Тобто цей бальзам, він дуже гарно заживлює рани, затягує, підтягує шкіру і зволожує її в тому сенсі, де є сухі участки. Наприклад, я бачила відгуки дівчат, у яких чоловіки після опіків дуже гарно він знімає оці ділянки шкіри, заживлює їх, і після того, як ну, псоріаз у кого є, то він не виліковує, але полегшує стан шкіри. І дуже рекомендую крем-бальзам, він є у мене в наявності, я його постійно використовую. Засоби для волосся. Я користувалася весь попередній місяць шампунем і кондиціонером. Це безсульфатна серія, серія зволожуюча, дуже концентрований. Ті, хто користуються безсульфатними шампунями, знає, що до них треба звикнути. Нічого не буває моментально і зразу результат, як деякі в мене є знайомі, кажуть, ой, я помила голову і нічого не змінилося. Справа в тому, щоб відчути результат від любого засобу, треба ну, хоча б раз чотири-п'ять ними користуватися. Якщо це шампунь і ви користуєтесь, миєте голову два рази в тиждень, то, звичайно, через два-три тижні ви побачите результат. Безсульфатний шампунь дуже гарно змиває волосся, доглядає його. У кого пересушене покраскою чи фенами, серія зволожуюча і добре-добре е, доглядає за волоссям і відновлює його. Тому рекомендую, сама користувалася. А зараз я взяла собі серію з кератином, теж користуюся її, і коли в мене серія з кератином закінчиться, розкажу про неї. Цю серію я теж буду брати, але згодом, бо в мене ще є плані користуватися різними серіями для того, щоб знати свої відгуки, так сказати. Кульковий дезодорант, антиперспірант, дуже е, довольна я ними, я брала собі всі аромати, мені всі подобаються, вони не дуже нав'язливі аромати, не будуть змішуватися з вашими парфумами, але такий приємний е, квітковий аромат. Дуже добре е, за шкірою доглядає, не стримує виділення поту, тобто під пахвами у вас не буде мокро, але він і на одежі не зостається. Тому користуюсь сама, рекомендую всім своїм знайомим клієнтам, вони постійно у мене беруть, і він свої гроші відпрацював, тому що е, ні разу я не думала про те, що щось від мене неприємно пахне, чи в мене мокро під руками, чи одежу я боюся якусь одіти, тому цей кульковий дезодорант, він коштує своїх грошей і повністю відпрацьовує. Користуюся сама, рекомендую і буду ще брати для себе. По догляду за обличчям у мене закінчився. Я користуюся і кремами, і тоніками, і умивалками, але ось закінчився в мене тонік з чайним деревом. Ця серія, вона е, призначена для тих, у кого комбінована кожа або жирна. Дуже гарно змиває е, макіяж, е, доглядає за шкірою. Якщо є висипи якісь, вона їх, е, е, так сказати, дозволяє зменшити. Тонік, він, цей тонік е, має в, в своєму складі спирт, саліцилову кислоту і ем, екстракт чайного дерева, який добре заживляє і е, очищає шкіру від всяких висипів. Тонік – це той засіб, який обов'язково використовувати після умивання перед нанесенням крему, для того, щоб ваша шкіра найкраще виглядала. Тонік має такий аромат, як і вся серія, це аромат легкий чайного дерева. Зараз я користуюся тоніком із серії Календула, Але тим, у кого комбінована і проблемна шкіра, я рекомендую серію з чайним деревом. По догляду за собою ще використовувала отакий е, зубну пасту, це відбілююча зубна паста. Вона з алоє, добре відбілює, знімає ем, запалення. Якщо у вас чуттєві десна, якраз вам підходить. Вона не агресивно відбілююча, але все-таки рекомендую нею користуватися два-три рази в тиждень, не кожен день, так щоб утром та вечором, щоб мати ефект відбілювання, то достатньо два-три рази в тиждень користуватися цією зубною пастою. Тут у нас сто дванадцять мілілітрів, її надовго вистачає, тому що зубна паста концентрована. Приємний аромат, приємний смак у неї і дуже гарні відгуки. Так що рекомендую зубні пасти. Зараз я користуюся гель алоє, зубна паста, яка теж добре доглядає за полостю ротовою порожниною і для чуттєвих зубів підходить. Також в компанії Farmasi є дуже багато засобів для здоров'я. Це біодобавки, дієтичні добавки, це коктейлі. І я користуюся ними постійно. Як бачите, пусті упаковки є, значить я ними користуюся. Ну, давайте я почну з тих засобів, які для очищення. Це от ми, я вже закінчила другу упаковку, тут, бачите, вже пусто, нічого нема. Це харчові волокна, які добре очищують кишківник. В них є спеціальні інгредієнти, які виводять шлаки, які вас позбавлять від всяких неприємних відчуттів у животі і в кишківнику, і покращиться ваш стан. Тому я використовую цю серію NutriPlus і харчові волокна. На жаль, вони йдуть з продажу, але компанія нам обіцяє, що щось для очистки вона ще нам запропонує. Якщо вам десь попадеться або е, появиться знову, рекомендую замовляти. Можете замовляти любу продукцію, яку вам хочеться через мене. Для цього вам потрібно або зареєструватися по посиланню, або написати мені в коментарях, що ви хочете замовити продукцію. Спіруліна. Ну, я думаю, що про спіруліну знають усі. Це виробництво компанії Farmasi. Компанія Farmasi всю свою продукцію для всіх клієнтів у всьому світі виробляє в Турчі, Тур, ну, в Турції на своєму заводі. Вся продукція сертифікована, нагадаю. І користуюся спіруліною вже теж дві упаковки. Це, можна сказати, той засіб, який допомагає підняти гемоглобін, тому що спіруліна – це залізо в основному. Це засоби, засіб, який допомагає покращити ваш стан здоров'я, покращити ваш про роботу вашого кишківника. І е, дуже багато я чула таких відгуків, що навіть лікарі рекомендують спіруліну замість пробіотиків, покращує мікрофлору і насичує ваш організм потрібними білками і залізом. Тому покращується стан. По собі можу сказати, що цей засіб має накопичувальний ефект, краще його приймати два-три місяці для того, щоб відчути повністю дію цього, як сказати, дуже гарного засобу, який допоможе відновити здоров'я. Тому це не є ліками, ні волокна, ні спіруліна, але це ті засоби, які допомагають покращити стан, бо вони насичують наш організм мікроелементами. Буду приймати ще місяць, три місяці як мінімум, і рекомендую вам. Повторюю, що все це ви можете замовити у мене. І е, ось закінчила я пити упаковки, це олія із тмину, чорного тмину. І е, хочу, не знаю, похвастатися, не похвастатися, які я відростила ногті. Це свої ногті, бачите, ніяких нарощувань, ніяких гель-лаків немає. З допомогою цього масла, яке я приймала, воно в капсулах, ну, упаковка вже закінчилася, я її викинула. Це тут тридцять капсул, одна капсулка приймається в день. І це масло чорного тмину, яке допомагає покращити стан волосся, шкіри, нігтів, являється антиоксидантом, багатий на екстракт токоферолу, дуже гарно впливає на покращення стану здоров'я і також являється імуномодулятором. Тобто покращити і свій стан, і своє настрій, і плюс покращити стан нігтів та волосся та шкіри. Тому ви можете замовити в мене. Масло знаходиться в желатинових таких капсулках. Ви не чуєте його ні аромату, ні смаку, але приймаючи його, ви покращите стан свого здоров'я. Рекомендую, можете звертатися до мене, якщо ви бажаєте відростити нігті чи волосся, чи покращити свою шкіру. Ось такі засоби. Це те, що в мене закінчилося протягом місяця. Всі ці засоби я користувалася ними, ну, деякими півроку, деякими е, місяць, деякими три місяці. Всі вони концентровані, всі вони якісні. Я сама користуюся і рекомендую вам. Так що повторю ще раз, якщо ви хочете отримати знижку на, вся, на ці товари як постійний покупець в інтернет-магазині, для вас спеціальне посилання знаходиться під відео. Ви тільки по ньому переходьте, щоб не попасти куди-небудь не туди, щоб ваші дані пішли е, саме на реєстрацію в компанію Farmasi для свого особистого кабінету. Зразу скажу, що купувати за знижкою ви можете навіть один товар. Якщо ж ви будете брати товару щомісячно на тридцять п'ять балів, це по цінам зі знижкою десь на тисячу сто гривень, то ви ще будете отримувати і товари зі знижкою, і подарунки. А якщо ви просто бажаєте замовити якийсь товар і вам хоч, треба консультацію, звертайтеся до мене, я проконсультую, підкажу і розкажу, як отримати знижку чи як отримати продукцію в любу, на любу адресу в Україні. До нових зустрічей, бережіть себе. Якщо вам сподобалось відео, буду вдячна за лайк. Пишіть коментарі і бережіть себе. До побачення!